В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі завершився монтаж новорічної ялинки. п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили День студента та посвяту першокурсників факультету української та іноземної філології. Мокрий сніг та дощ. Якою буде погода у грудні? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте грудня орієнтовно такі. сімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч п'ятсот шість танків, дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча двадцять три артилерійські системи, одна тисяча двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять тисяч вісімсот сорок три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот тридцять одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі завершився монтаж новорічної ялинки на центральній площі міста. Як і планувалося, роботи зі встановлення дерева закінчили до Дня Святого Миколая, який відзначатимуть шостого грудня. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі завершився монтаж новорічної ялинки на центральній площі міста. Відповідно до рішення Ізмаїльської міської ради, ялинка встановлена без додаткових витрат та закупівель, а також з обмеженою ілюмінацією. Її прикрасили іграшками, які придбали до початку повномасштабного вторгнення. Як і планувалося, роботи з монтажу дерева закінчили до Дня Святого Миколая, який відзначатимуть шостого грудня.
Відповідно до розпорядження міського голови розпочато роботи по встановленню головної ялинки в нашому місті. Роботи проводяться комунальними підприємствами, встановлюється та сама новорічна ялинка, яка була закуплена вже багато років тому. І маю сподівання, що погодні умови дозволять закінчити роботи з монтажу до Дня Святого Миколая, тобто до шостого грудня поточного року.
Також цьогоріч, як і минулого року, відмовилися від новорічних фотозон та ярмарків, які встановлювали поряд з ялинкою. Проведення масових святкових заходів буде обмежене.
Було прийнято рішення не встановлювати повний комплекс ілюмінації, яка була закуплена кілька років тому.
Минулого року так само була встановлена тільки ялинка із новорічним оздобленням минулих років, а у дві тисячі двадцять другому році Ізмаїл взагалі відмовився від новорічної ялинки та святкової ілюмінації задля безпеки містян.
Наразі йде війна, і Всі сили мають йти на протидію ворогові. Тому жодних нових покупок не було. Ялинка буде прикрашена тими іграшками, які є в наявності, які зберігаються належним чином, тому і можуть використовуватися протягом кількох сезонів.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. День присвячений тим, хто безкорисливо віддає свій час та сили задля допомоги іншим. В Україні волонтерський рух розпочався у дев'яностих роках ХХ століття, а сьогодні визнаний на рівні держави і регламентується законом України про волонтерську діяльність. Подробиці дивіться далі.
п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера – день, присвячений тим, хто безкорисливо віддає свій час, сили задля допомоги іншим. В Україні волонтерський рух розпочався у дев'яностих роках ХХ століття, а сьогодні визнаний на рівні держави і регламентується законом України про волонтерську діяльність. В умовах воєнного часу поняття «волонтер» для України набуло надзвичайно важливого значення, адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашої армії та підтримки внутрішньо переміщеним особам, розповіла нам Ірина Голобородька, волонтер волонтерської організації «Павучихи Ізмаїл».
Волонтерство допомогло мене, мені познайомитись з великою кількістю е, дуже класних людей. Е, у нас ціла армія волонтерів в Ізмаїлі. Я пишаюсь тим, що в мене зараз є таке коло знайомих. Е, будь-яке питання, ну, дуже швидко вирішується. Коли від хлопців є запит, е, це стосується або ну, свічок, які Олечка Томілова робить, або кікімор, які плете Людмилка Гузаїрова. Ну, будь-чого, там, їжі, ліків, на всіх напрямках працюють волонтери, і вони дуже-дуже допомагають. Я дійсно пишаюсь цими знайомствами.
У цей день особливо підкреслюється роль волонтерів у зміцненні громади та створення суспільства, де ніхто не залишається осторонь, бо волонтерство – це про дію.
Мати відкрите серце і співчувати, і діяти. Волонтерство – це про дію. Люди, які займаються волонтерством, це дуже сильні люди.
Міжнародний день волонтера ще раз нагадує нам, що кожен добрий вчинок, навіть найменший, може змінити чиєсь життя.
По-перше, розуміння, що це потреба, велика потреба. По-друге, вдячність хлопців. Коли вони присилають фото-відеозвіти, як сітки, ну, не можна помітити на тому просторі, де вони знаходяться, вони так дійсно маскують. Або коли вони кажуть, що вони допомагають рятувати життя, це надихає. Це надихає зв'язок. Нещодавно хлопці з прикордонної, прикордонного загону подарували нам прапор з підписами. І всі дівчата майже тиждень підходили, фотографувалися. Це, ну, Зв'язок з людьми, люди надихають.
Дякую всім, хто допомагає нашій країні, за вашу працю, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу. Бажаємо усім вам невичерпної енергії, впевненості, наснаги у нелегкій, але дуже потрібній роботі. Разом до перемоги! Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
На захисті держави та спортивної честі прикордонник Ізмаїльського загону Данило Семеняка виборов бронзову медаль на чемпіонаті світу з універсального бою, що проходив з двадцять п'ятого по тридцяте листопада в Туреччині. У змаганнях взяли участь близько п'ятисот спортсменів із тридцяти п'яти країн. Українська збірна, до складу якої увійшли чотирнадцять прикордонників, здобула друге командне місце, поступившись Казахстану, і виборола сто дві медалі – двадцять дев'ять золотих, тридцять чотири срібних і тридцять дев'ять бронзових. двадцятиоднорічний Данило займається боротьбою з п'яти років і вже неодноразово ставав призером міжнародних змагань. У дві тисячі двадцять четвертому році він закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та розпочав професійну кар'єру прикордонника в Ізмаїльському загоні. Цього ж року він отримав звання «Заслужений майстер спорту України». Досягнення Данила не лише підкреслює майстерність українських спортсменів, але й свідчить про багатогранність військовослужбовців, які служать і захищають Україну. Зима дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять в Україні очікується досить тепла, але можливі затоки арктичного холоду та зниження температури. Середня температура повітря взимку буде на кілька градусів вища за норму. Якою буде погода у грудні та чи варто очікувати снігу на свята, дивіться далі.
Тепла осінь закінчилась, попереду три зимових місяці. Метеорологи прогнозують, що нинішня зима буде без значних довготривалих морозів, але в окремі дні стовпчики термометра показуватимуть мінус десять градусів і нижче. За словами синоптиків, перші десять-п'ятнадцять днів грудня очікується знижена температура на один-два градуси нижче за середні багаторічні значення. Денні температури варіюватимуться від одного до п'яти градусів тепла, а нічні коливатимуться від одного до шести градусів морозу. У другій половині місяця стане тепліше, з більшою кількістю опадів у вигляді снігу та мокрого снігу через циклони з Атлантики. Очікуються коливання температури з можливими потепліннями до плюс п'яти градусів. На сильні морози у грудні розраховувати не варто. Втім, зі слів синоптиків, друга декада грудня буде з більш динамічними синоптичними процесами. Втім, хвилюватися не варто, адже прохолода буде чергуватися зі стійкою спокійною погодою. Місцями може бути також ожеледиця. Втім, все залежить від регіону і температури повітря. На півдні країни, зокрема в Одеській області та Ізмаїлі, грудень буде відносно теплим, з температурою вдень до плюс п'яти градусів і без значних морозів. У першій декаді місяця можуть бути незначні дощі з мокрим снігом, а в другій декаді температура підвищиться до плюс семи градусів вдень. В останній декаді грудня похолодає до плюс трьох-чотирьох градусів вдень і до одного-двох градусів вночі. На Різдво та Новий рік очікується суха та похмура погода з можливими нічними заморозками. Наталя Гаврилова для програми новин.
Поліцейські викрили жительку Одеського району в оборудках з психотропними речовинами. В Одеській області правоохоронці затримали тридцятиоднорічну жительку Авангардівської громади, яку підозрюють у збутті психотропних речовин. Жінку затримали на вулиці в селищі Авангард, коли вона забирала посилку з наркотиками, які планувала розповсюджувати серед наркозалежних. У підозрюваної вилучили сто пакетиків із білою кристалічною речовиною, загальною вагою сто п'ятдесят грамів. Експрес-тест підтвердив, що це особливо небезпечний психотроп. Також у неї вилучили мобільний телефон із даними, важливими для слідства. Жінці повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Підозрюваній загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває. двадцять дев'ятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося свято з нагоди Дня студента та посвята першокурсників факультету української та іноземної філології. Подолавши перші кроки у навчанні та адаптації до студентського життя, першокурсники урочисто вступили до великої університетської родини. Подробиці дивіться у сюжеті. двадцять дев'ятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося свято з нагоди Дня студента та посвята першокурсників факультету української та іноземної філології. Ця важлива подія об'єднала студентів, їх батьків, викладачів та гостей. Першокурсники вже подолали перші виклики адаптації до студентського життя, познайомилися з університетськими традиціями та зробили перші кроки у навчанні. Урочиста посвята стала символічною подією, що ознаменувала їхнє офіційне входження до великої університетської родини.
Сьогодні у нас відбулося два свята, об'єднані в одну подію. Це у нас була і посвята нашого першого курсу, і День студента. На нашому факультеті ми маємо давні традиції проводити різноманітні студентські свята. Це дуже важливо і для наших викладачів, і для наших студентів, і для їх батьків. Тому що дух свята треба завжди підтримувати в собі. Сьогодні у нас були представлені дуже різноманітні номери, і танцювальні, і вокальні, і сценки, які нам розповідали про традиції народів, про їх кухню, про їх одяг. І все це об'єдналося в єдиний сценарій, коли наші мандрівники-вікінги провели нас по всіх країнах Європи.
Розпочався захід з виконання державного гімну України, після чого хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, серед яких є випускники університету. З вітальними словами виступили декан факультету української та іноземної філології Татаринов Іван Євгенович та його заступник Мітєва Тетяна Євгенівна.
Довгий час ми не могли нормально, масштабно організувати подібні дійства, бо спочатку був ковід, потім початок повномасштабної війни. Але наша країна, наша нація, наш університет, наш колектив поступово повертається до свого головного Лозунгу життя – продовжувати жити і розвиватися. Сьогодні ми святкуємо одразу дві події. З одного боку, це День студента. Хай він трошки відбувається пізніше, але ми головне його будемо святкувати і святкуємо сьогодні. І, звісно, це посвята наших першокурсників у студенти. Тобто ми сьогодні їх приймаємо до нашої дружньої родини факультету української та іноземної філології.
Студентське життя – це час великих можливостей та відкриттів. Ви зараз стоїте на порозі нових знань, а це основа для вашого майбутнього. Кожен день, проведений у стінах нашого факультету, це шанс для самореалізації, для розвитку ваших талантів та здобуття безцінного досвіду. Ми бажаємо вам не боятися труднощів, вирішувати усе та вірити в свої сили. Ваша праця, ваші прагнення, рішучість обов'язково приведуть вас до великих досягнень. Нехай у вас завжди буде бажання відкривати щось нове, розвиватися, шукати можливості для свого росту та досягати успіху у своїх починаннях. І пам'ятайте, головне – це вірити в себе, і тоді ви зможете усе подолати.
Після урочистої частини студентам вручили грамоти за успіхи у навчанні, активну участь у житті факультету та з нагоди Дня студента. Студенти підготували театралізовану постановку, яка перенесла глядачів у захопливу подорож вікінгів по країнах, мови та культури яких вивчаються на факультеті. Норвезькі мандрівники Олаф та Ерік презентували виступи, які включали пісні, танці та інші елементи культурних традицій різних країн. До складу виступів також входили пісня у виконанні студентки першого курсу Таїсії Марченко, танцювальна композиція від колективу «Yes Dance Studio» та музичний номер від соліста обласного центру національних культур та випускника університету Сергія Нейчева.
Дай, дай, дай кръчмарю вино и мезе, всички грижи да забравим, да ни е добре. Дай, дай, дай кръчмарю да се веселим, с наздравици и песни миг не повторим.
Завершенням свята стало привітання першокурсників, які були офіційно прийняті у студентську родину факультету української та іноземної філології.
Сьогодні мала змогу приймати участь у посвяті в студенти перших курсів. Ми представляли країну Німеччину. Я хочу подякувати і Д Г У за можливість приймати участь у таких святах. Мені дуже подобається навчатися саме на факультеті української та іноземної філології, адже я маю змогу спілкуватися з людьми, здобувати різноманітні знання.
Першокурсники урочисто вступили в ряди студентів факультету та готові до нових викликів та звершень. Цей день стане символом початку їхнього університетського шляху, сповненого нових знань, досвіду та можливостей для особистісного зростання. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі поліцейські затримали наркоділка. Зловмисник, сховавши партію психотропів в посилках з одежею, збирався відправити її клієнтам у низку областей України. Слідчі повідомили сорокавосьмирічному одеситу про підозру у незаконному збутті психотропних речовин. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Чоловіку загрожує до восьми років ув'язнення. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю Г Н П спільно зі слідчими затримали його під час спроби відправити товар клієнтам в Україні. У пакетах виявили майже сто грамів амфетаміну чи метамфетаміну. Під час обшуку за місцем проживання вилучили ще наркотичні речовини, електронні ваги та мобільні телефони. Слідство триває під керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Зокрема, встановлюється канал надходження наркотиків. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар С Ш А купівля сорок одна гривня п'ятдесят копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні шістдесят копійок, продаж сорок чотири гривні двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю шостого грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень невеликі опади. Вітер північно-східний, у другій половині дня південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень два-сім градусів тепла. В Одесі хмарно, у другій половині дня очікується дощ. Вітер змінних напрямків шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль-два градуси, вдень чотири-шість градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.